чотирнадцяте серпня, вісімнадцята тридцять, починається дощ, а за півгодини почнеться культурна оборона з Євгеном Клопотенком. Отож, поїхали в тьмяне світло і дуже багато коміків позаду. І один з них живий і власною персоною, це Вадим Дзюнько, з якого почався попередній бекстейдж.
Привіт.
Що розповіси?
Хочу тебе похвалити за попереднє відео, досить динамічно.
Відбувається, чи пунктуальні сьогодні люди?
Так, у нас сьогодні бетон. Дуже багато людей.
Дуже багато людей, приблизно скільки?
Крім культурна оборона. Близько сотні людей сьогодні буде.
Сотня. Прекрасно. Добре, хто улюблений комік?
Е, не знаю ім'я.
Квіточка! Квіточка. Е, Квіточка – це Дзюнько. Ага, супер. Якби Дзюнько був би якоюсь стравою, то якою він був би стравою?
Чинах, майонез.
<laughs> Майонез. Ага.
Страва майонез. Динамічні речі. Гарно було, молодець.
Динамічні речі. Суть в тому, що дивися, якраз для уважних людей в дзеркалі відображається Роман Щербан, який намагається втікти з кадру. Вже Клопотенко є.
Ще не бачив Євгена.
Не, ще не бачив, але гудзики вже на місці.
Звичайно.
То йду з ними привітаюсь. Обана! Один, один з них.
Привіт, привіт.
Так, привіт, привіт. Е...
Ні, Максима камера тебе вловить в будь-який момент.
Все отак, да.
Так то.
Так, я просто спішу в нашу віп-кімнату, де ми так чисто символічно ще вип'ємо п'ятдесят грам за моє здоров'я. двадцять сім років. М, то не пив, да.
Не пив. <laughs> Тому сьогодні в'їбу.
двадцять сім років сушняку.
Так.
Не вра...
Як успіхи?
Е, Все прекрасно. Я зараз йду в народ і буду казати, що є ще, окрім StandUp Battle Club і культурної оборони, я звичайно прекрасна, де три прекрасних, неймовірно красивих дівчини е, спілкуються на важливі теми. Це правда?
Сто відсотків. Істина в останній інстанції.
Так.
Амінь, підписуюсь під кожним словом тричі. Крилений, ситий Богдан Вахнич. Що розповіси, як крильця і як настрій перед культурною обороною?
Крильця холодні, але гострі, що не компенсує їхніх теплових властивостей. Настрій перед культурною обороною смачний, тому що у нас сьогодні Євген Клопотенко, і я надіюся зловити неймовірну кучу різних кулінарних інсайтів.
Ага.
І, можливо, нарешті дізнаюся, як сподобається дівчині. Ой, як зварити борщ. Ось.
А ще дивлюся, чи Вахнич хо- ходить в глаженій футболці і в глажених штанах.
Ага, і ти кажеш, то я попрасувала.
Сюди або туди. Але всі тут чуть-чуть тусуються, а потім будемо там.
Ага.
Так, давай, привіт.
Вадим Ковалик, дуже дякую, що ну, дбаєш про основного гостя і, ну, і направляєш.
Та все, все, хай да, да, давай.
Ти, як в тебе взагалі виходить всі справи вирішувати? І з квартирою, і показувати ну, напрямок руху головному гостю?
Па, дивися, я тобі так скажу, що це і переважно це мультизадачність.
Отож, в нас Євген Клопотенко, він вже прийшов, трошки поспілкувався з культурними оборонівцями. Як враження, як настрій, бо лук прекрасний, дуже кулінарський.
Ну, ребята розумні.
Так, е, це здивувало. Здивувало.
Е, тримають руку на пульсі.
Ну, ну, якби читають газети.
Пропалає все.
Ну, ду- ду- дуже, дуже інтересні. Я думаю, що ну, буде е, що з ними говорити, воно якось. Ну, дуже розвинуті, розвинуті.
Так, так.
Буде розйоб! Буде розйоб, будемо їбати, блядь, всіх їбати.
Все добре, друзі?
Друзі, як у вас настрій? Все добре?
За хвилин п'ятнадцять розпочинаємо стрім культурної оборони. Дочекайтеся, слава Україні! До зустрічі!
Назар, можна, будь ласка, малесенький туторіал від гудзиків, що тут взагалі відбувається? Тут дуже багато апаратури, різної всякої усілякої. Я розумію, що тут якісь камери перемикаються. Що тут таке взагалі?
Це, це комп'ютер, з якого, власне, ведеться трансляція. Це все, що бачите тут на екрані, це все бачать глядачі на Ютубі.
Угу.
Це екранчик, щоб я бачив всі камери, які під'єднані до ось цього пульта. І оцею кнопкою я маю змогу переключати камери.
Назар, Назар, чекаємо звук. Це мультизадачність.
Це зараз місце Вадима Ковалика, з якого він читає е, донати.
А, та, я тут зараз, якщо нажму оцю кнопочку, ми тут зараз побачимо картинку, яка вже теоретично після нажимання цієї кнопочки попаде в ефір.
Зараз, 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 зараз. Ми подивимося на мій емоційний настрій. О, прекрасний. один нуль виграють хлопці молодці.
А за кого вболіваєш?
А, зараз грає Челсі і хто? І Тоттенхем. І Челсі наразі перемагає із рахунком один нуль. І це дуже важливо. Я дуже радий і дуже сильно задоволений, насправді.
А, а, а знаєш?
Ось так. І я дуже сильно радий, що трансляція розпочнеться о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, тоді, коли закінчиться перший тайм.
А я дуже радий, що є гудзики, які дбають не тільки про свою картинку, а ще й про картинку інших е, імпровізаційних операторів. Це прекрасно.
Осінь створена для нас, кожен день як перший раз.
Отож, е, стрім триває, і людей стільки багато, що аж деякі з них в коридорі, а деякі з них досі підходять. Зараз відбувається це буйство життя, енергії та радості е, комічного бекстейджу.
Свіжого повітрячка прийом, осені мало нам обом.
Хто чим займається в даний момент свого життя?
Я рефлексую.
Рефлексуєш.
Залипаю в телефоні в чаті.
Пишу там коди до інтелектуального шоу номер два. Копіюю Антона.
Копіюєш Антона. Теж файно.
Ми повертаємося у Львів, де буде культурна оборона з дівчинкою смішною, тіктокершою Сашою Кубік. Е, Всі можна бачити нас в інстаграмі.
КУЛЬТУРНА ОБОРОНА має дуже гарний мерч з відсилкою на серіал «Друзі». Ну, принаймні, мені так здається.
Так, це правда.
Ми закруглилися з літом.
І як це все відбувається, прям живі емоції. Поки що всі завантажені тим, що фотографуються на пам'ять.
Та сфотографуй, просто зроби як-небудь фотографію. Це мультизадачність.
Спеціально не поїв перед е, нашою зустрічю з Клопотенком, щоб максимально відчути смак а, на сцені.
Ага, кожне речення смакувати, розжовувати вухами.
Максимально, от, е, рівно так само, як я вчора кайфував від твого виступу.
О, Євгене, останні пере- хвилини перебування в Культ Камеді Холі. Як враження?
Е, Я обожнюю е, смішити людей, я, я обожнюю годувати людей, тому це для мене супер кайф. Я прям прокайфував, спітнів, попав на кітель.
Е, І е, зміг е, нагодувати жартами е, спраглих до комедії людей.
Да, і нагодував всіх жартами. О, да.
Так.
На Battle Club Макс Лопахтін це саме охуєнний бекстейдж, який ви.
Е, сто відсотків приходьте в Культ Камеді Холл, тут не тільки культурна оборона, а ще й мані-майки.
Ну і ми п'ємо.
Час від часу.
Закінчилась культурна оборона дуже спекотно, це трошки заважало, але нічого страшного, все нормально пройшло.
Трошки заважало.
Гроші заробив.
Трошки заважало,
Але чуєш, що нам гріх жалітися, просто жара, подумаєш.
Е, Макс Кравець, маю певні підозри, що ти водолій. Чи це так?
ні, Насправді ні, я потолій сьогодні. Ми сьогодні був дуже...
Четвертий елемент.
<laughs> Да, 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 да. А, тут
Секунду, а можна таку інсайдерську інформацію? Ще одна пісня про осінь.
Буде ще одна пісня про осінь. Я хочу кожного року писати пісні про осінь. Кожного року.
То, то просто, я потім, я ще, дивіться, яка в мене ідея. Коротше, я собі тут ще набиваю дві хвилі, розтягую це все до плечей, і це виходить нотний ряд, і я собі тут ще буду бити, типа, в нотах гімн України, блядь. Як тобі така ідея?
Блін, файно, файно.
Ексклюзивчик, блядь.
Ой, для чого цей кадр, який не в той самий день, а для того, щоб сказати, що я домонтовую відос і хотів нагадати, що варто поставити лайк і щось написати, або написати те, що не хочеш нічого писати, для того, щоб YouTube трошки більше побачив цей відос. І саме для тих, хто дивився це до кінця, наступний кадр.
Любу музику, давай. Ось такий от сісічний бітбокс. О, це буде ще що? Заставка до твого подкасту.